Ажіотаж серед українців на концерті білоруського співака у Варшаві, який нібито опозиціонер і виступає проти війни в Україні. Як насправді? Чому українці й досі слухають це? Які блогери-втікачі ховалися відвіданими концерту? Та який майже міжнародний скандал виник навколо цієї події? Я вам про все це розповім в сьогоднішньому відео, друзі. Додивіться його до кінця. Погнали! Отже, 9 серпня, найбільший стадіон Польщі у Варшаві. Відбувається концерт білоруського виконавця Макса Коржа. Подія зібрала близько 70 тисяч глядачів, серед яких помітно було українців. Вони радісно діляться контентом в соціальних мережах з концерту і пишуть, що, цитую, «кайфанули», а деякі, хто очікує критики від свідомих українців, називає їх мовнюками чи кастрюльниками. І це тільки початок. Далі ще більший треш. В соцмережах навіть з'явився мем, що відвідування концерту Коржа – це тест на адекватність, тест на цінності або навіть тест на довб. Частина українців вважає, що у час війни підтримка виконавця, який не займає чіткої антивоєнної позиції та працює на російську аудиторію, є морально неприйнятною. Хоча на концерті у Варшаві Корж сказав фразу «Останови війну». Багато хто сприйняв це як занадто загальне і нейтральне висловлювання, без конкретики щодо агресора.
Останови войну! Останови войну!
Останови війну хто? До кого це звернення взагалі? Хто на кого напав? Хто кого вбиває? Про все це опозиціонер Корж скромно промовчав і краще би мовчав зовсім. Бо послухайте його позицію далі. Політика – это політика, а люди – это люди.
Я знаю, времена нелегкие,
Dlatego rozumiem, czasy nie są lekkie,
но вы должны запомнить, политика – это политика, а простые люди – это простые люди.
ale musicie pamiętać, polityka to polityka, a zwykłe ludzie to są zwykłe ludzie.
У нас добрые, хорошие, трудолюбивые люди. У вас то же самое, мы ничем друг от друга не отличаемся.
U nas są dobre, pracowici ludzie i u was jest tak samo, niczym się nie różnimy.
Не дай Бог когда-нибудь вам скажут, что этот враг или этот враг.
Nie daj Boże, ktoś wam powie, że to jest ten wróg albo ten wróg.
Запомните, самый главный враг каждого народа, каждого народа – это простая манипуляция.
Далі Корж навалив ще більшого крінжа. Розповідав, що білоруси і поляки – це один народ. <laughs> Поляки, друзі, які у нас є в підписниках. Як вам таке? Напишіть в коментарях.
Я считаю необходимым сказать это.
I uważam, że muszę to powiedzieć.
Белорусы и поляки ничем не отличаются друг от друга, как и другие народы.
Białorusini i Polacy niczym się nie różnią, tak samo jak inne narodowości.
Отличаются только языком.
Цікаво, що цей тупий спіч Корж штовхав не білоруською, а по-русски. А так, як завжди, один народ, мы маленькие люди, которые ничего не решают, а злые політики створюють проблеми. Не нагадує риторику росіян. Про позицію Коржа розповім далі. Дивіться вже за кілька секунд. Заради справедливості, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Корж публічно висловлювався проти війни Росії проти України і скасував свої концерти в Росії. Втім, на його сайті зазначено, що в майбутньому співака очікують одразу в трьох російських містах: Новосибірськ, Єкатеринбург, Санкт-Петербург. Поки що без конкретних дат. І тут виникає запитання, нібито співак, який нет війні, хоча його позиція, м'яко кажучи, імпотентна, але, як завжди, є але. Лейбл звукозапису, з яким працює Корж, зареєстрований в Москві. Отже, скоріше за все, податки Коржа поїдуть, правильно, друзі, до Росії. А потім Росія на ці гроші від податків Коржа купить, ну чому купить? Зробить ракети і шахеди, якими буде вбивати українців. Але нет війні.
Ми, бійці спеціального призначення ГУР МО України, звертаємось до вас про допомогу у зборі коштів на придбання автомобілю. Специфіка нашої роботи полягає в тому, щоб наше пересування не було поміченим та не привертало увагу. Тому нам потрібні авто найбільш приближені до цивільних. Дякуємо кожному, хто долучиться до збору коштів.
І ще один цікавий факт, про який вигідно забувають прихильники цього Коржа. Він виступав в окупованому Росією Криму. Робив це після 2014 року, після анексії Росією Криму. Тоді Служба безпеки України на 5 років заборонила Коржу в'їзд на територію нашої держави. Однак через деякий час СБУ знімає заборону, заявивши, що він не несе загрози Корж держбезпеці, а його незаконні відвідування окупованого Криму знаходяться в компетенції ДПСУ. Прикордонники теж дали задню в 17-му, пропустили Коржа на концерт. Попри те, що сайт Макса Коржа стверджує, що кримські концерти не відбулись, в соціальних мережах можна знайти, друзі, фото, відео і текстові відгуки відвідувачів про обидва концерти.
Костра, полной луне и глухие места, шорох теней, будут там твои друзья и радостный смех. Обними меня, пламени
Тож, що ж це виходить? Корж, який нет війні, остановить війну, виходить, невдобно виходить. Та й загалом українцям норм танцювати під російськомовні пісні білоруса на концерті поруч із росіянами, м? Які там, очевидно, теж були. Не муляю вас, українці? От мені прям згадалось нещодавне опитування на вулицях Києва. Питали в українців, що слухає молодь. Подивіться, а потім розкажу вам про гучний скандал на концерті Коржа і блогера-втікача, який там побував.
Дівчата, а ви слухаєте російську музику?
Так.
А чому?
Просто.
Яких виконавців?
Ну, напевно, старі просто пісні, які були популярні до того, як почалося повномасштабне. Вони гарно передають настрій. Бо зараз дуже багато виконавців, іменно саме українських, вони пишуть сумну музику, і тому це не заходить.
Лена Швець. Монеточка.
Френдзона, YouTube Music.
Так, виконавців, ну, Тіфест, окей.
Добре, а слухаєте взагалі українських виконавців чи ні? Чи лише російських?
Так, слухаю. YouTube Music.
А чому саме слухаєте російську музику?
Я з Донецької області, тому.
Ні.
Ні.
Добре, а яких виконавців слухаєте?
А зараз можу подивитися. Сет Світ, Hate Speech.
Прикольно. А чому не слухаєте російської?
Не знаю, не подобається.
Бо це наш ворог.
Ні, не слухаю. Слухав Бутирку, Воровайки слухав.
Зараз що ти слухаєш?
Я слухаю Анну Трінчер, Українські народні, Ніна Матвієнко.
В соціальних мережах особливо обурилися, коли українські блогери та медійні персони викладали відео із концерту із підписами на кшталт «Ми вибираємо жити в кайф». Серед них був і блогер-втікач Олександр Волошин, який накивав п'ятами за кордон, очевидно, незаконним способом, і вихвалявся цим фактом. За кілька секунд про дуже патріотичну позицію Коржа щодо рідної країни у період бурхливих протестів проти Лукашенка і те, чи справді Корж міг вплинути на хід подій туди. Ну а поки розкажу, що не обійшлося і без скандальних Подій на концерті цього виконавця. Скандал виник через використання фанатами прапору Української повстанської армії. Після виступу у мережі поширили відео, на якому в натовпі майорять прапор України і червоно-чорний прапор Організації українських націоналістів. Депутат польського сейму Даріуш Матецький назвав це знаком злочинців і катів предків та звернувся із заявою до окружної прокуратури Польщі. Депутат написав на платформі X, що вимагає порушення кримінальної справи проти людей, які демонстрували заборонені символи, збереження записів з камер спостереження та матеріалів із соціальних мереж, встановлення та допиту організаторів концерту і служб, які відповідали за безпеку, а також вимагає висунення звинувачень у пропаганді тоталітарних ідеологій, а також закликах до ненависті на національному ґрунті. Загалом же цього Коржа критикували ще задовго до повномасштабної війни. Зокрема, друзі, за його мовчання під час протестів в рідній Білорусі 2020 року проти режиму Лукашенка. Тоді багато білоруських артистів і спортсменів публічно виступили проти насильства і підтримали протестувальників. Корж же не робив прямих політичних заяв, обмежувався загальними фразами про мір, свободу і жить в кайф. Український репер Ярмак взагалі вважає, що якби Корж, один із найпопулярніших людей Білорусі, тоді підтримав протести, то ситуація в Білорусі могла би бути зовсім інакшою. І для України інакшою в лютому 2022-го. І Білорусь не була би плацдармом для нападу на нас, росіян. Бо вийшло би чимало молоді, яка би не боялася, якщо б їх підтримував той, хто їм близький, а не лише про «нєт війні».
Глобальність його вчинку жахливого в тому, що якби він підтримав протести 2 роки тому, сьогодні б війна в Україні була б, ну, не такого масштабу. Просто Білорусь би не була плацдармом. І на це міг вплинути Макс Корж, реально. Він національний лідер в Білорусі.
Друзі, згодні з думкою, і взагалі це наше відео, воно не стільки про Коржа, скільки про відвідування українцями концертів і сплати за них сумнівних персонажів. Напишіть, що думаєте.